Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Відразу прошу вас поставити нам авансом лайк під цим відео, і якщо ви не підписані на наш канал, то звичайно ж підписатися, бо з нами будете знати краще, будете отримувати більше інформації, а головне – якісної аналітики. Тим більше сьогодні наша тема дуже цікава, дуже актуальна – це російські фейки. Нашим гостем є Руслан Дейниченко, співзасновник проєкту Stop Fake і викладач школи журналістики Києво-Могилянської академії. Вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Говоримо, власне, про фейки. Почнемо з того, що ми чули, було таке попередження від української влади, від профільних е- інституцій, які казали, що з березня по травень буде більше російських фейків, навіть більше, ніж їх було до того. Чи відчувається, що їх стало більше?
Ну, ми відчуваємо це з дві тисячі чотирнадцятого року або навіть раніше. Не стає менше, більше, це просто постійний поток дезінформації, брехні про Україну. Змінюються просто якісь теми, змінюються, то спочатку були біолабораторії, росіяни йшли визволяти українців, зараз абсолютно інша риторика, зараз вони не приховують, що вони йдуть бомбити українські міста, знищувати українців і знищувати українську інфраструктуру. Ніхто вже про ніяке звільнення не говорить, тепер вони говорять про те, що треба від е, українців звільнити території і окупувати їх, і населити правильними русскими.
Ну, тобто вже зняті всі маски, і вони вже просто кажуть те, що вони дійсно хочуть і планують робити. Які зараз є головні теми фейків, які прийоми вони для того використовують і на яких саме ресурсах розповсюджують? Тобто там є Телеграм, який зараз під питанням, можливо, регуляції, можливо, заборони, є Фейсбук і так далі.
Ну, я почну з останнього. Тут ні для кого не секрет, що головний канал поширення дезінформації зараз – це Телеграм. Дуже багато телеграм-каналів, анонімних телеграм-каналів, телеграм-каналів, які маскуються начебто під українські ЗМІ, під українські ресурси, під українських блогерів, під українські військові частини, під українські якісь місцеві ЗМІ. Практично для кожного невеличкого містечка створили якийсь свій телеграм-канал, який публікує місцеву інформацію там про Суми, Охтирку, Білопілля, про будь-які містечка. Туди збирають людей, там начебто публікують і таку патріотичну інформацію, а там от знищили там русню, там підбили російський танк, але поступово ця інформація, тональність інформації змінюється і починають уже розкручувати вигідні Росії наративи і туди вкидати якусь вигідну Росії інформацію. Щодо тем, дійсно ми відчуваємо останнім часом зміни, але зміни відбуваються постійно. Зараз одна з головних тем – це те, що Росія планує новий наступ на Харків, окупувати Харків, Сумщину. Хоча, знов-таки, це і, можливо, не нове, це просто нова хвиля такої дезінформації, присвячена саме цьому, для того, щоб налякати українців з одного боку, з іншого боку, налякати також наших партнерів, і щоб вони вплинули на Україну, і щоб Україна погодилася на капітуляцію. Дивіться, Кажуть вони, ось ми можемо взяти ще й Одесу, Харків, Суми, знову повторно взяти Херсон. Давайте домовлятися, щоб ми не пішли далі.
Тобто мета зрозуміла – затягнути нас до перемовин.
Ну, я би навіть не сказав до перемовин. З Україною перемовлятися ніхто не збирається. Україна – це нацисти, Зеленський наркоман, згідно з російською пропагандою. Тому вони домовляються із Сполученими Штатами. Вони досі кажуть, що Україна не самостійна держава, і взагалі такої держави не існує, тому тут ні з ким домовлятися. А, і, відповідно, це не рівень Путіна взагалі вести переговори там чи з Зеленським, чи з Арахамією, не дай Бог, чи взагалі з ким-небудь. Він може домовлятися тільки з рівними собі. Тобто а, він може ділити світ із Байденом, і з американським президентом. А, навіть Європу він не вважає за рівною, тому що це якась для нього колективна а, якась субстанція, в якій не зрозуміло, хто приймає рішення. Тобто Європою теж керують американці. І тому Путін здатен і готовий домовлятися тільки з американцями.
Хочу відразу звернутися до наших глядачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як саме ви перевіряєте інформацію на її достовірність. Тобто шукаєте першоджерела чи, можливо, користуєтесь якимись ресурсами, які, власне, займаються фактчекінгом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви робите і чим саме користуєтесь для цього. Ще є такі фейки, які стосуються мобілізації, зрозуміло, для чого вони, це ясно, тобто для того, щоб розсварити народ і Т Ц К, розсварити народ і армію і так далі, щоб зробити нас, зіштовхнути лобами. Які зараз найбільші наративи просувають росіяни, які стосуються саме фейків щодо мобілізації?
Дійсно, ця тема дуже гаряча і практично кожну якусь конфліктну ситуацію, яка десь виникає, пов'язана з Т Ц К, це все моментально вкидається в інформаційний простір, підсилюється. Вони почали знімати якісь такі вже художні, ледь не художні фільми про мобілізацію, про те, що а от дивіться, там ідуть воювати і забирають воювати тільки людей із бідних родин, а олігархи, там їхні дітки, вони десь на, на курортах, чи вони десь п'ють в нічних клубах шампанське. Тому дійсно ця тема дуже важлива для них. Вони хочуть показати, що українці втомилися від війни, вони не хочуть більше воювати, захищати країни, країну нікому. І тому це знов-таки це ще один з напрямків, за яким нас підштовхують до капітуляції. Якщо ви не хочете воювати, якщо ви не здатні захищати свою країну, давайте здавайтеся, і Путін все влаштує, і все буде як раніше. Будете частиною русского міра, і ніхто вас буде, не буде трогати, ніякі Т Ц К вас не будуть забирати на війну, на яку ви не хочете посилати своїх дітей.
Ну і ще від себе додам, дуже часто це все супроводжується ще такими, такою інформацією, нібито з серйозних джерел, що Європа нам не допомагає, воювати немає чим, тобто така суцільна загальна зрада, яка означає, що все, вже кінець, вже біжіть домовлятися. І, до речі, про фейки, я за ними також слідкую від початку повномасштабної війни, навіть раніше слідкували, всі ми пам'ятаємо, там і мальчик в трусиках, і це все.
Фейки їхні стають все ж таки якіснішими. Тобто в нас вже немає, немає сечі терпіти ці борошна, вони як мінімум ставляться більш відповідально до перекладу цих фейків. Як тут бути? Чи склад-, чи стає складніше їх спростовувати і що треба, щоб тепер їх якось виводити на чисту воду?
Ну, однозначно, росіяни не стоять на місці, на місці і вони постійно вдосконалюються як технічно, так і е, вони наймають людей, які говорять гарно українською мовою, і їх важко вже спіймати на тому, що вони використовують Google-перекладач для того, щоб писати щось українською. А тим більше на озброєнні у них з'являються програми штучного інтелекту, алгоритми різноманітні, які допомагають автоматизувати це, зробити високоякісний переклад, підробити голос, підробити відео. Тобто, ну, мені здається, що простій людині, яка просто десь собі працює і не займається цим професійно, розрізнити, де правдива інформація, де інформація неправдива, дедалі стає складніше. Тому е, наша порада, по-перше, заходьте на сайти нашої організації, інших фактчекінгових організацій, які вже для вас перевіряють цю інформацію. Виключте із свого меню абсолютно всі телеграм-канали або сайти, які були раніше впіймані на якійсь брехні, або які розповсюджують, або маєте ви навіть підозру невелику, що вони розповсюджують дезінформацію. А просто виключіть їх з свого раціону і перейдіть, використовуйте тільки ті інформаційні джерела, які перевірені, де працюють грамотні професійні журналісти, і це точно вони будуть надавати перевірену точну інформацію для того, щоб не спотворити наше уявлення про світ.
Ви вже навіть дали відповідь на моє питання, що робити пересічному громадянину. Я тоді ще від себе хіба додам. Часто фейки стосуються таких речей, як, наприклад, там міська рада на Харківщині щось там зробила і видається якась фотографія, якийсь фейк. Не лінуйтесь зайти на сайт тієї міської ради, щоб, власне, там перевірити достовірність цієї інформації. Тобто, якщо йде посилання на якусь офіційну організацію, зайдіть на сайт офіційної організації і там перевірте. Чи є така...
Або в Фейсбуці, до речі, дуже багато мають сторінки в Фейсбуці, зайдіть на них, щоб не вийшло так, як от буквально декілька тижнів тому поховали короля Великої Британії, тому що журналісти і блогери полінувалися просто зайти на сайт Вестмінстера і перевірити, чи дійсно там є такий лист, який, чи дійсно там є повідомлення про смерть короля.
Так.
Король живий, і я бажаю, щоб у нас так само ми всі були живі, здорові і наближали нашу перемогу.
Чи є така інформація, скільки грошей приблизно Росія пакує в свою пропаганду?
Ми не можемо сказати, яка точна сума, але ми розуміємо, що це надзвичайно великі гроші, ресурси. Вони наймають дуже багато людей як в країні, так вони наймають людей і за кордоном, в європейських країнах. У них майже в кожній країні є якісь свої партнери, яких вони фінансують, є якісь організації, які через які вони розповсюджують місцеву пропаганду. Ми бачимо, як вони не лінуються, привозять на окуповані території навіть німецьких журналістів, французьких журналістів або людей, які називають себе журналістами, намагаючись показати, ось дивіться, як тут все йде, як йде відбудова Маріуполя, а дивіться, як от тут все розквітло в Криму там, чи ще де-небудь. А, тому вони не шкодують грошей і ресурсів на те, щоб е, розповсюджувати і створювати дезінформацію і пропаганду. На жаль, е, часом ця пропаганда працює. Ми бачимо, що і в Америці, скажімо, не поспішають надавати нам військову допомогу. Ми бачимо, як ну, ті ж самі німці не, не встиг, не е, крилаті ракети «Таурус» не поспішають нам надавати. Тому е, сказати, що їхня пропаганда зовсім не працює, неефективна, ми не можемо.
Так, на превеликий жаль, вона, власне, працює, і треба завжди їй опиратися. І тоді таке буде останнє питання. У нас є Центр протидії дезінформації, у нас є такі ініціативи, як Stop Fake, і там ще є ряд інших. Чи є якась координація між цими різними речами, і чи, можливо, варто, щоб вона з'явилась, щоб якась протидія пропаганді була більш, не знаю, централізована, можливо, щоб більше якось було в ній сенсу?
Ну, ми проти того, щоб з'явилося міністерство контрпропаганди, але я вас завіряю, що всі ці організації між собою співпрацюють, координують свої зусилля.
Угу.
Це відбувається, звичайно, не публічно, і ми ніколи не будемо розказувати публічно про те, що ми домовляємося, як ми домовляємося, але ця координація є, і ми розуміємо, що велика частина заслуг за те, що ми протидіємо, Україна протидіє дезінформації досить успішно, лежить на тому, що в Україні є такі організації, як громадські, так і державні, які працюють на те, щоб знайти якісь фейки, дезінформацію, покарати тих, хто її розповсюджує, створити якісь технічні перешкоди для того, щоб ця інформація не потрапляла до українців. Тому ця робота ведеться, вона ефективна. Як, чи може вона бути ще ефективнішою? Може бути ще ефективнішою, але ми працюємо.
І добре, що працюєте, і дякуємо вам за вашу роботу. Нагадаю, нашим гостем був Руслан Дейниченко, співзасновник проекту Stop Fake і викладач школи журналістики Києво-Могилянської академії. Дякую за розмову.
Дякую, всього доброго.
Не лінуйтесь перевіряти першоджерела інформації. Завжди пам'ятайте, якщо будь-який допис чи будь-яке відео в соцмережах у вас викликає обурення або іншу якусь дуже таку глибоку і серйозну емоцію, це перша ознака фейку. А крім того, мене звати Роман Гурський. Дякую, що ви це додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, любіть Україну, донатьте на зе ес у і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.